Наші друзі, не знаю, вже брати, напевно, з самого початку, як почали допомагати дотепер, допомагають нам всім, чим можна, особливо такими класними машинами. Я знаю, що вони працюють і маленькі, і великі, і працюють на нашому напрямку майже вже в усіх підрозділах. І сьогодні такі два автомобілі отримують бійці нашої сто двадцять четвертої бригади і Національної гвардії. Точно знаю, що це залишиться в Херсоні для Херсонського напрямку. І воно повинно, вони вже повинні їздити на лівому березі, і це точно відбудеться.